Доброго дня! Ну що ж, починаємо наше перше заняття і хотіла би розпочати, звичайно, з правил, з 5 правил фінансово грамотної людини. Ви, звичайно, можете перечитати купу літератури, подивитися дуже багато роликів на Ютубі від бізнесменів, від мільйонерів, від бізнес-коучів і так далі. Але якраз цих 5 правил – це витяжка з життя і з рекомендацій якраз саме цих людей. Правило номер 1 – рахуйте дрібні витрати, або, як я його ще називаю, ведіть облік доходів і витрат. Давайте з вами відразу домовимося, тому що дуже багатьох людей стоїть блок на цю вправу або взагалі на цю звичку. Але ця звичка є обов'язкова, коли ми хочемо покращити своє фінансове життя, свій фінансовий стан і почати думати про майбутнє, що нам робити. Тому, що це таке? Облік доходів і витрат – це є один стовпчик, так, доходи, другий стовпчик витрати в табличці, в додатку. Зараз є дуже багато додатків в телефонах, в ваших телефонах, які ви можете собі завантажити безкоштовно або платно, тобто вибираєте, який вам більше підходить. Це не є про економію, не сприймайте це як обмеження, не сприймайте це так, якщо ви маєте себе в чомусь обмежувати, бо ви будете думати, так, як записуєте особливо витрати, чи мені це треба, і багато кому це є, це, ну, ви знаєте, таке сприймається як обмеження, тобто я себе мушу в чомусь обмежити. Не сприймайте це так. Це не є про економію на собі, це є для того, щоб ми зробили аналіз, куди йдуть ваші гроші. І чому правило номер 1 звучить «рахуйте дрібні витрати»? Тому що, як показує досвід, як показує статистика використання грошей, що маленькі витрати завжди пожирають наші великі фінансові цілі, тому що ми не можемо відкласти цих грошей, або відкласти просто так, або просто десь їх інвестувати, щоб наші фінансові цілі були так швидше здійснені. Тому правило номер 1 – ведіть таблицю доходів і витрат. Моя практика показує, що людина за місяць часу, в неї випрацьовується ця звичка записувати все. І що це вам дає? По-перше, всі мільйонери, всі бізнесмени говорять, що гроші люблять рахунок. І якраз вони всі теж це роблять. Вони завжди рахують, куди йдуть їхні гроші, для того, щоб знати, на що потратили, чи раціонально потратили, і як можна оптимізувати, до прикладу, свої витрати, щоб ваш баланс грошей або ваш баланс інвестиційного рахунку був трошки більший. Тому всі ми починаємо з того, якщо ми бачимо якусь проблему, тобто давайте це сприймемо або просто візуалізуємо, якщо у вас щось болить, так, ви йдете до лікаря, але лікар перед тим, як назначити вам лікування, просить вас зробити аналізи. З вашими фінансами те саме. Для того, щоб щось вилікувати або для того, щоб покращити ваш стан, треба зрозуміти, Куди ви витрачаєте гроші і скільки ви грошей заробляєте. Тому завдання номер один – встановити собі додаток, табличку, можете в Excel написати це, якщо вам більше це підходить або більше звично. Який ви дохід отримали, до прикладу, за цей місяць. І згадайте хоча б за 2 дні, на що ви гроші потратили. І більш ніж впевнена, що за цих 2 дні ви напишете пару таких витрат, без чого ви, наприклад, могли би обійтись, або просто сьогодні вам цього не хочеться. Тому ще раз нагадую, що не сприймайте це як обмеження, не сприймайте це як економію, просто проаналізуйте свої витрати.